Отже, побутова техніка лише із фіскальним чеком. Місяць тому уряд зобов'язав усіх продавців техніки в Україні мати касовий апарат і видавати покупцям фіскальні чеки. У такий спосіб влада контролює, власне, не, контролює легальність завезення товару та реальні доходи підприємців.
До того ж, саме фіскальний чек – гарантія якості товару та можливість повернути брак чи компенсувати збитки від нього. Цього не знала наша героїня Наталя. Чого їй це коштувало? Давайте дивитися, потім будемо говорити на цю тему з нашим експертом.
Економія ціною власної оселі.
Сгорело все, абсолютно, мебель, вещи. И все, вся мебель и вещи, все, которые были в остальных комнатах.
Як убезпечити себе від неякісних електроприладів? Меблі та речі вже не повернути. Все вигоріло вщент або назавжди вкрилося кіптявою. Наталя показує свою квартиру, в якій нещодавно сталася пожежа. Нині оселю потроху приводять до ладу. Та лише два місяці тому жінка із трьома дітьми буквально залишилася на вулиці.
Мы остались только в том, в чем были.
Наталя рахує збитки та картає себе за надмірну заощадливість. Квартира спалахнула через замикання у тепловентиляторі, який родина купила на ринку.
Не интересовались ни кто производитель, ни изделия. Ну, то есть просто взяли и все. В чем, конечно, теперь очень <laughs> сожалеем о чем. Нам это дешевле обошлось очень дорого.
У жодному разі не купувати і не продавати техніку без фіскального чеку. Вже більше місяця в Україні діє закон, згідно з яким техніку із гарантійним талоном мають продавати лише з фіскальним чеком. Але про нього покупець думає в останню чергу, саме через бажання заощадити. Воно є причиною більшості пожеж у житлових будинках. Лише у Запорізькій області, де живе Наталя, протягом дві тисячі сімнадцятого року таких загорянь сталося сто сімдесят чотири.
Зачасту це відбувається, коли люди використовують для обігріву власної оселі низької якості електронагрівальні прилади китайського або кустарного виробництва. І тим самим вони не можуть запобігти виникненню пожеж у власній оселі і зберегти власний будинок від вогню.
Гарантія якості товару та привід вимагати від продавця компенсацію за отримані збитки – це фіскальний чек, де завжди вказані дійсні реквізити продавця. Це точно знає киянка Вікторія. Наприкінці минулого року вона придбала камеру та аксесуари до неї, а через декілька днів техніка дала збій.
По-перше, батарея чомусь змінна ця не працювала, коли вставляла цю змінну батарею, камера не працювала. І пізніше, після того, як ми сходили до аквапарку з родиною, кнопки дистанційного управління на цій селфі-палки, ці вони також перестали працювати.
У магазині замінити товар чи повернути кошти Вікторії відмовилися. Тоді з фіскальним чеком та скаргою вона звернулася до служби з захисту прав споживачів, яка в свою чергу звернулась до Держпродспоживслужби.
Все змінили, все поміняли. Я ну, абсолютно задоволена і Вдячна, от знаю, що наша Держпродспоживслужба, в разі, якщо є фіскальний чек, в разі, якщо там заява, документи, все нормально оформлено, вони завжди допомагають.
Без фіскального чеку шанси на відшкодування були б мінімальні. Торік із п'яти тисяч скарг покупців Держпродспоживслужба змогла допомогти лише половині. Решта людей не змогли довести факт покупки.
І у нас в гостях Лілія Стиренко, тимчасово виконувач обов'язків заступника голови Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Доброго ранку.
Ну, от бачимо, до чого може призвести така легковажність наших глядачів. Бачили історію. Ну і минув місяць після змін законодавства, згідно з якими продавці складної техніки з гарантійним талоном зобов'язані видавати покупцю фіскальний чек. Чи були за цей місяць скарги від споживачів?
На сьогодні, з восьмого травня, коли обов'язковим стала видача фіскального касового чеку, офіційних скарг не було, але були телефонні дзвінки з питанням, що мені робити, коли я хочу купити побутову техніку, а мені відмовляються видавати фіскальні касові чеки. Звичайно, проводилися просто роз'яснення, що обов'язково продавці, незалежно чи це суб'єкт малого бізнесу, чи це великий магазин, зобов'язані видавати фіскальні чеки, і це буде тією, тим документом, який захистить вас як споживача, якщо будуть якісь проблеми.
Угу. А я хочу сказати для глядачів, якщо ви не знаєте, коли ви знаходитесь безпосередньо у магазині, куди і кому телефонувати, завжди в куточку споживача ви знайдете усі необхідні телефони до організацій, які можуть захистити ваші права як споживача.
Якщо е, продавці <clears throat> або магазин не видає фіскальний чек, про що це говорить?
Ну, якщо не видається фіскальний чек, це може говорити про те, що є проблеми у цього магазину із походженням цього товару, можливо.
Так. А.
І питання, ну, наше законодавство зобов'язує видавати фіскальний касовий чек.
Угу.
Якщо магазин не видає, то у нього, відповідно, будуть проблеми із фіскальними органами.
Давайте розберемося в різниці фіскальний чек і товарний чек.
Ну, фіскальний чек, він видається з використанням електронних касових апаратів, і там є, скажімо, набір інформації, яка вже закладена відразу, сформована, де є повністю найменування суб'єкта, тобто продавця, його місцезнаходження, коди.
Угу.
І чітко вказується не тільки найменування товару, а артикули цього товару, вартість і інші дані, тобто час продажу і так далі.
Угу.
Також інструкція має бути обов'язково українською мовою. Інтерфейс має бути адаптований, щоб людина розуміла, скажімо, які кнопочки нажимати, якщо вона використовує цю техніку.
Угу. Угу. А наявність фіскального чеку, чи гарантує він, що вам продали той чи інший прилад або продукцію, а сертифіковано, чи все-таки не завжди?
На сьогодні можна сказати, що наявність фіскального чеку гарантує те, що вам продали сертифіковану техніку.
Угу.
Якщо будуть якісь питання, то при наявності фіскального касового чеку ви можете знову ж таки звернутися до продавця, тому що іноді є питання, є питання браку навіть заводу.
Угу.
Тобто ви будете мати право звернутися до гарантійних акредитованих центрів, які зможуть ну, проводити гарантійний ремонт або здійснити навіть обмін цього товару.
Угу.
Тому впровадження фіскальних касових чеків – це такий, скажімо, мінімальний компроміс між бізнесом та вимогами по захисту прав споживачів на
Угу.
А дивіться, пані Лілія, телефони, ноутбуки, планшети та техніка, гаджети, без яких сьогодні жодна людина, в принципі, не уявляє свого життя.
сьогодні. Але що стосується там гаджетів, комп'ютерної техніки, тут питання також адаптації програмного забезпечення, тому що певні різні вимоги, і, наприклад, це досить поширено в телефонах, що певні специфічні вимоги, які будуть використовуватися в одній країні, будуть ну, зовсім не дійсні в іншій країні.
А от нам дописувачка написала Тетяна Тунда, додала нове відео. От подивіться зараз, покажіть, будь ласка, от купили гаджет, про який ми зараз говоримо. Дивіться, що з ним. Він просто стояв, стояв, такий, знаєте, самохідний скутер такий. А зараз дуже популярний серед молоді та й серед дорослих. І от він стояв, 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 він підключається через розетку, щоб зарядити акумулятор, а потім він їздить. Подивіться, що відбувається. Це ж небезпечно для життя, це пожежа.
Якщо наша глядачка готова, наприклад, з нами зв'язатися, то ми готові розслідувати цю історію і будь-яку іншу історію, власне, як історія вже для вас прозвучала. Ну і потім обов'язково вимагати, тим більше це законом уже з восьмого травня діє фіскальний чек.
Угу. Вимагати, ну вимагати, якщо вам його не дають. Це зобов'язує продавців давати вам фіскальний чек. Дякуємо. В гостях сніданку з один плюс один була Лілія Стиренко, тимчасово виконуюча обов'язки заступника голови Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів.
Дякуємо дуже.
До речі, про харчові продукти і так далі. Зараз готуємо овочі на вогонь.